Усім привіт! Це подкаст «І точка», і я його авторка та ведуча Таня Касьян. І сьогодні я говоритиму про тему сексуальної просвіти, а також сексуального здоров'я, а також про те, як їх зображують у кіно та серіалах. Цей випуск підготовлено за підтримки Міжнародного фонду «Відродження». Я одразу знала, про який серіал говоритиму. Так, сьогодні в центрі уваги саме телевізійний серіал, а не кіно. І називається він... Ні, не Sex Education. Називається він «Це гріх». За моєю персональною думкою, а також критиків, глядачів і тих, хто винагороджує різними телевізійними преміями, цей серіал був одним з найкращих у дві тисячі двадцять першому році. Сильний, яскравий і болючий через думку, що ВІЛ-епідемія досі триває. Отже, сюжет розгортається у вісімдесятих роках навколо молодих людей-студентів. Ось вони потрапляють до Лондона, перші зустрічі, кохання, секс, незахищений секс, різні партнери, знову незахищений секс, а потім ще і ще. І раптом якась дивна хвороба косить героїв одним за одним. Їхня подруга Джил намагається розібратись, що відбувається. Вона збирає крихти інформації і виявляється, що в Нью-Йорку епідемія вже прогресує, і отримують цей вірус здебільшого чоловіки гомосексуальної орієнтації, як друзі Джил. Зараз ми вже з вами знаємо, що ВІЛ – це не хвороба лише геїв, але тоді, у вісімдесяті, вважалось саме так. Саме тоді, у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому — тисяча дев'ятсот вісімдесят другому роках, уперше був зафіксований ВІЛ. Досі немає інформації, хто був нульовим пацієнтом, отією першою людиною, яка отримала вірус. І навряд чи це колись буде відомо, але це і не має ніякого значення. Значення має те, як ми протидіємо епідемії. Чи є в нас у школах сексуальна просвіта? Чи ми пояснюємо дітям про засоби контрацепції? Кажу «діти», бо в середньому про секс вони дізнаються у віці восьми-дев'яти років. Саме тоді, згідно досліджень, діти вперше натрапляють на порно. Чи немає цього дурного ставлення, що секс – це табу, бруд і фу-фу-фу, і про нього соромно говорити? Чи тестуються люди на ВІЛ та інфекції, що передаються статевим шляхом? І я маю на увазі не лише ел ге бе те, а й гетеросексуальних людей. Адже ВІЛ не обирає за сексуальною орієнтацією, в якому організмі він житиме. Звісно, ці всі питання риторичні, інакше б у нас в школах давно була сексуальна просвіта, а в петиції про обов'язкове сексуальне виховання на сайті президента не було би потреби.
Чи став ВІЛ з роками менш небезпечний для людини? Лікар Ігор Матковський, директор Вінницького обласного клінічного центру профілактики та боротьби зі СНІДом, каже, що ні. Немає ніякої разючої різниці між тим, що було сорок років тому, та сьогодні. Чи зникла епідемія ВІЛ в Україні? Теж ні. За даними Центру громадського здоров'я, на кінець дві тисячі двадцять першого року в країні проживало двісті сорок п'ять тисяч людей з ВІЛ-позитивним статусом. І це ті, хто знають про свій статус. Але із початком повномасштабної війни постала купа проблем. Ускладнилися логістика надання послуг з профілактики, тестування, лікування від ВІЛ-інфекції, і насамперед це стосується південно-східних регіонів України. В нашій організації є проєкт «Дружній лікар», який робить свій внесок у протидію епідемії. На сайті проєкту ви можете залишити заявку та отримати тест на ВІЛ поштою і зробити його під лікарським наглядом онлайн. Ну, якщо ви у Києві, то можете записатись до нашої дружньої лікарки на прийом, і вона сама проведе аналіз на ВІЛ. Посилання я залишу в описі до цього епізоду. Повертаючись до серіалу, треба сказати, що його творець та сценарист Рассел Ті Девіс писав історію свого життя та життя своїх друзів. Цією роботою він хотів шанувати пам'ять цілого покоління, яке було втрачене через неготовність людства до боротьби з ВІЛ та СНІДом, а також через купу стереотипів навколо цього вірусу. Але не так просто Девісу було просувати свій сценарій на телеканалах. Спочатку відмовляли одні, потім інші. Свій задум він намагався реалізувати з дві тисячі п'ятнадцятого року, і врешті через кілька років йому це вдалося, попри те, що продюсери вважали історію важкою та складною. А далі почали суперечки, як саме подавати історію, і, на мій суб'єктивний погляд, результат вийшов напрочуд сильним. Адже коли у першому епізоді ти дивишся на суцільні веселощі та безтурботне життя героїв, як ті лелітки та дискоболи на вечірках, ти і уявити не можеш, як вразять тебе фінальні сцени. А вони вразять, можете бути певними.
He was ashamed, and he kept on being ashamed.
Йому було соромно, і цей сором не зникав.
He kept shame going by having sex with men and infecting them and then running away.
Він жив з цим соромом, продовжуючи спати з іншими. Він передавав вірус та кидав їх.
Because that's what shame does, Valerie.
Ось що робить з людиною сором, Валерій.
It makes him think he deserves it.
Він змушує тебе вважати, що ти на це заслуговуєш, і в лікарнях купа чоловіків, які вважають, що заслужили на це.
The wards are full of men who think they deserve it. They are dying.
Вони вмирають. І щось усередині них каже: так, ось так тобі й треба.
And a little bit of them thinks, yes, this is right.
Я сам це спричинив, бо той секс, що мені подобається, мене вбиває.
I brought this on myself. It's my fault. Because the sex that I love is killing me. It's astonishing.
Це неймовірно. Цей ідеальний вірус з'явився, щоб довести вашу правоту.
The perfect virus came along to prove you right. So that's what happened.
Ось що сталося у вашому домі.
In your house. He died because of you.
Він помер через вас.
They all died because of you.
Вони усі помирають через вас.
З такого ж вражаючого кіно на тему сексуальної просвіти та здоров'я варто згадати також стрічку «Звичайне серце» з Джулією Робертс та Марком Руфало. Ну, а якщо продовжувати серіальну тему, то це, звісно, Sex Education. У цьому серіалі охоплюється майже все – гендерна ідентичність, сексуальні домагання, усвідомлення своєї сексуальної орієнтації, булінг через гомосексуальність, інфекції, що передаються статевим шляхом, рання вагітність, аборт. Загалом там є багато тем для осмислення та обговорення.
Як саме ви оновите навчальну програму про секс?
Ну, ми розкажемо їм про потреби, секс, безпеку.
Я вважаю, ми маємо справу із захворюваннями, що передаються статевим шляхом, а не тільки із вибухом хламідіозу. І повітря ніяк не переносить хворобу. Вона передається генітальними виділеннями під час незахищеного сексу. Однак нерозуміння хвороби є для нас найбільшою проблемою. Побічним ефектом є сором і непорозуміння. І саме так подібний вид істерії розповсюджується. Тож, що ви робитимете з цим?
Ми повернемося до перевірених часом уроків про секс.
Містере Гроф, з усією повагою, ваші уроки не діють. Як професіонал з питань сексу, пропоную змінити вашу програму, щоб вказати нашим підліткам вірний шлях, щоб вони не несли тягар необґрунтованого клейма.
А який конкретно вірний шлях?
Конкретно, довіра, розмова і правда.
В описі до цього подкасту я також залишу посилання на петицію до президента України про необхідність впровадження обов'язкового сексуального виховання у школах. Підтримайте її своїм підписом. Бережіть своє здоров'я, тестуйтесь і дивіться хороше кіно.